Нам так потрібен зараз мир, і не тільки під час війни, а просто мир в серці, мир в відносинах, мир в сім'ях. Мир – це щось дуже надто велике, і ми навіть не усвідомлюємо, що коли є мир, це велика милість Божа.
Твоя любов немов ріка, як височінь могутній гір, здійму до неба я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає.
Меня буквально накрыло волной благодати, когда я читал семьдесят первый псалом. Оказывается, что у Бога и Божий суд — это, в отличие от человеческого, это не беда и непредсказуемость, а наоборот, благо, благо и радость.
Все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу.
На Бога можна покластися в будь-якій ситуації. Апостол Іоанн писав у своєму першому посланні, каже, що любов Божа досягає в нас того, тої досконалості, що ми не боїмося навіть прийти перед престол Божий, тому що ми віримо в це. Тому подолання страху – це процес.
Поклонюсь тобі, Господь, душою я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Щоб ми бадьоро пішли в наше життя, бадьоро жили, бадьоро свідчили, нехай Господь нас благословить. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. З миром Божим, брати і сестри, хай Господь благословить нас на цей тиждень.